Так, доброго, мабуть, часу. Е, тому що викладуть, мабуть, це відео в день. Та й знімаю я його в день. Е, На бігу що називається. В общем, е, відео про екстрений, можна сказати, збор грошей. В общем, е, нашел грошей. Тиждень тому у нас підірвався колега е Антон Путря, командир відділення механізованого розмінування ДСНС. А, ну, що це таке? Це такий бронетрактор, блядь, який от уїде і, і знищує міни, які зустрілися. Але... Ну, але щоб той трактор працював, треба попередньо проводити розвідку місцевості, де він взагалі може проїхати, не проїхати. Ну в общем своя специфіка. Ну, В общем, он проводив ту розвідку і наїхало на міну Ну, Підрив ми тут тиждень, що називається, свічки. Оцими товарними нормами ставили, ну слава Богу, це вже ну, якби саме погане позаду. В общем, живий вже прийшов в себе. Ну але розумієте, протитанкова міна поранення досить важкі. Ну, Відповідно держава, ну, Колись щось, звісно, буде, але ж бюрократів багато, поки там ще щось понаписують, поки писе. А відновлюватись треба чим швидше, тим швидше. Ну, а все стоїть грошей і, і велике грошей. Ну, відповідно, Антона багато хто знає по групі Хорестер в Телеграмі, багато кому він допомагав, ну, дуже багато особисто мені допомагав. Він в общем, великий спеціаліст саме по устрій будові боєприпасів, тому що номенклатура цього добра, вона ну, сумасшедша, там, по-моєму, півтори тисячі, в принципі. Нараховуються, блядь, куди ж кацапи витягають, такі дають все, що знайдеться. В общем, досить часто або щось нове, або навпаки, щось настолько старе, що вже по ньому будуть знайти, як воно устроєно, ну, важко. В общем, допомагав багато кому з цим всім гівном розбиратись. Ну, щоб було ще більш зрозуміло той серіал про охоту, що знімав. Перша охота сама, щоб була роботоспособна, це саме Антон знайшов, де взяти ту охоту, організував її передачу до мене, щоб я її оформлю. Тобто, поюзав да, розказав, показав, як воно працює, що з цим робити, що не робити. Чим, ну, що вам ще казати заслуги там. Да? Здоров'я відновиться ще, скажімо, багато кому допоможе. Ну а зараз, зараз треба йому допомогти. Тому супруга відкрила там банку і там приблизно ну, як би намикнула, скільки треба чого грошей, щоб ну, перший етап там, до того, як держава розчухається соціальні ціною. Розслідування, нарахування, виплати, взагалі, блять. Зрозуміло. Щоб, ну, щоб не чекати, тому що ну, розумієте поранення, їх треба ну, ходу з ними щось робити, щоб воно шло, шло швидко, ну, і якісно. Якісно, що надужання після цього. В общем, банка відкрита, я її всі реквізити зараз під відео прикладу. В общем, велика, велике прохання до всіх. Треба скинутись, допомогти. Ну, окремо, велике прохання до всіх каналів, які там схожі тематики, хто знає, хто якось там поширити це відео, ці реквізити цю банку. Прохання до YouTube каналів, які використовують матеріали, теж поширити цей збір, бо дуже потрібно. В общем, всім велике дякую, гарвимося, Антону, скоріше відновлення. Все буде в Україні.